Якщо казати про візуальний стиль, то тут ставка зроблена, звісно, не на реалістичність, а на образність і відчуття відриву від буденності. Планета Земля у фільмі виглядає знайомо, а от уже сам Communiverse, ну це ота міжгалактична організація, космічна ООН, де розгортається головна дія фільму, це вже суцільне естетичне божевілля. В хорошому сенсі. Інопланетні істоти тут геть не схожі на класичних прибульців, яких ми звикли їх бачити. Тобто вони тут не гуманоїдні і не зелені чоловічки, а більше нагадують якісь там бактерії під мікроскопом, краплі води в гравітації, якихось інфузорій тощо. Продакшн-дизайнер Гарлі Джесап черпав натхнення з макрофотографії, органіки, зразків слизу, рідини і світла. До речі, світло у фільмі відіграє практично самостійну роль. Його використовують не просто як джерело освітлення, а саме як художній елемент. Воно обволікає персонажів, переломлюється в повітрі, грає зі спектрами тощо. Власне, Pixar навіть створили новий інструмент освітлення під назвою Луна, який дозволив досягти особливої глибини кадру та ефекту живого простору. В результаті Еліо сприймається не просто як гарна картинка, а у нього провалюєшся наче в сон. Такий красивий, химерний, зовсім нелогічний, але при цьому дивовижно притягальний.